Але знову ж, за звітами того ж Міністерства оборони, навіть в наступальних операціях кількість російських жертв перевищує кількість наших жертв. Отримую якусь інформацію та неофіційними джерелами, що буквально вночі наші активно використовували леопарди на одному з напрямків проривів. І я думаю, що це в тому числі, тобто ця західна сучасна зброя і обумовлює той факт, що навіть в наступі у наших військ виходить нищити багато, велику кількість цього російського біосміття. Власне, це точна зброя, це сучасна зброя, тобто підхід Росії тисячами тонн снарядів засипати, він страшний, він наносить ушкодження, але це не сучасна війна. І, на щастя, через підтримку наших партнерів у нас є можливість, якби, скажімо, починати грати в іншій лізі.
У вищій, найвищій лізі ми граємо. Пане Антоне, від душі я дякую вам, що ви працюєте, тримаєте позицію, працюєте для нас, також і нам повідомляєте. Потрібно знати, що там задумав ворог, як він себе веде. Дякую вам дуже, тримайтеся, будь ласка, приходьте ще, завжди раді вас бачити. На все добре.
Дякую вам.